Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо великої букви Ц. Написання речень. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. І почнемо ми працювати. Навіть не працювати, а гратися. Як ви вже зрозуміли, у гру пограємо так чи ні. Отже, відповідаємо коротко або так, або ні. Перше слово в реченні пишеться з маленької літери. Деякі імена та прізвища пишуться з великої літери. Всі пишуться з великої літери. Усі імена та прізвища пишуться з великої літери. Клички тварин завжди пишуться з великої літери. У кінці речення ставиться крапка. Не завжди, адже в кінці речення може ставитися і знак оклику, і знак питання. Ну а зараз будемо утворювати слово з пропущених букв. Готові? Подивіться, яка пропущена? Сцена. А на початку буква С. Вийшло сцена. Далі. Цукор. Пропущено букву О. Далі. Танці. Таці. Значить, яка буква пропущена? Танці. Буква Н. Наступне слово цирк. Буква С і цукерка. Цукерка. Буква Е. Ось які букви ми вставляли. С, О, Н, С, Е. Що вийде? Яке слово вийде? Сонце, правильно. Отже, сьогодні на уроці ми вчитимемось писати велику букву С та правильно її поєднувати з раніше вивченими буквами. Удосконалюватимемо навички звукоскладового аналізу, закріплюватимемо вміння списувати речення, розвиватимемо мислення та мовлення, створюватимемо асоціативний кущ та будуватимемо речення з поданих слів. А зараз прочитай слова та склади звукові схеми цих слів. Перше слово гуцули поділимо на склади. Гу, цу, Ли. Гуцули. Три склади, три голосних. Бачите? Наголос ставимо на другий склад. Г звук, У голосний, С, У, Л, И. Наступне слово швець. Перевіримо, скільки складів. Швець. Один лише склад, адже один голосний. Подивіться, у нас вийшло п'ять букв, а звуків лише чотири. Чому? Давайте розбиратись. Перший звук у слові швець – ш. Далі В, потім Е. А далі дві букви С та м'який знак дають нам звук С. М'який приголосний. Наступне кравець. Кравець. Два склади. К, Р, А, В, Е і м'який звук С. Теж погляньте, букв сім, а звуків шість. І останнє слово танцюй. Танцюй. Два склади. Т, А, Н, С. Послухайте далі. Сю, У. І останній звук, він завжди м'який. Це звук Й. Танцюй. Чудово, молодці. Погляньте, будь ласка, на велику букву Ц. Чи схожа вона на маленьку? Звісно, схожа. Так? Вона більшого розміру та починається отаким плавним таким гачечком вгорі. Бачите, як буква Г починає писатися буква Ц велика. Перевірте, чи правильно ви сидите, адже правильна постава під час занять та під час письма допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися, бути здоровим. Отже, спинку тримаємо рівно, лікті покладемо на стіл, ніжки повною ступнею на підлогу, вільною рукою підтримуємо зошит, кладемо його під нахилом та тримаємо олівця трьома пальчиками.
І починаємо ми працювати в нашому робочому зошиті на сторінці вісімнадцять. Подивимось на малюночок. Що ви бачите? Куди йдуть люди? Бачите, сонечко встає, вранці люди поспішають у церкву. Правильно, вони йдуть в церкву. Мабуть, якесь свято, бо стільки багато людей. А можливо, неділя, бо багато людей у неділю вранці теж ходять до церкви. Саме це слово і сховалося у звуковій моделі. Перевіримо. Церква. Два склади. Перший звук С, Е, Р, К, В, А. Наголос. Запитаємо, це церква? Наголос падає на перший склад. А тепер візьміть, будь ласка, олівці. Приготуємося написати букву Ц у повітрі. Під верхньою міжрядковою лінією ставимо крапочку, будемо вести вгору праворуч, заокруглювати. Потім довгу похилу паличку до нижньої рядкової лінії заокруглюємо. Знову повертаємося нагору, вниз. Ви бачите? Малюємо заокруглення і малюємо петлю, як у букви У, але малесеньку петлю. Буква непроста, тому давайте кілька разів напишемо її у повітрі. Кому треба ще спробувати, будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте намалювати цю букву в повітрі ще кілька разів. А тепер переходимо до роботи в зошиті. Подивимося на окремі елементи букви. Далі спробуємо її обвести за контурами, потім продовжити самостійно. Слідкуйте, будь ласка, за нахилом. Прочитаємо, що написати слід буде далі. Велика та маленька букви Ц, потім склади. Читаємо разом. Се, со, сі, су, са. Далі читаємо цибуліна.
Пам'ятаєте, хто це? Чіполіно. Далі речення. Цвітуть сади. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Розумію, що пальчики втомилися, тому треба виконати пальчикову гімнастику. Намалювати отакі спіральки пальчиками. Малюємо спіральки. Тепер розітримо ручки і продовжимо далі. Далі нам треба буде списати речення, подане друкованим текстом. Прочитаємо його спочатку. У центрі села церква. Починаємо речення писати з великої букви, в кінці ставимо крапочку. А зараз давайте прочитаємо разом вірш. Клоун там і акробати, мавпи там смішні, хвостаті, лев, але гоп, стрибає просто у вогонь. Ай, ай, хлоп-хлоп і півпритопа. Мудра там собачка Кнопа. Гав-гав, усе рахує. Цирк дітей всіх зачарує. Отже, про що був цей віршик, дітки? Про цирк, правильно, та про те, хто там виступає в цирку. Дивіться, і клоун, і акробати, і звірі, мавпи, лев, ще й собачка Кнопа. Скажіть, то з якими ж словами у вас асоціюється слово цирк? Коли ви чуєте слово цирк, то що вам спадає при цьому на думку? Можливо, клоуни, акробати, тварини, що виступають у цирку, арена, може, купол цирку? Або дресирувальники, які виступають з тваринами, чи фокусники, які показують фокуси. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які ще слова спадають вам на думку, коли ви чуєте слово цирк. Ну, а зараз попрацюємо у додатковому зошиті. Роботи небагато, але трішечки попишемо. Перше слово – цирк. Це не просто слово, це речення. Я думаю, що кожна дитина, коли чує, що йде до цирку, то вона дуже радіє, висловлює особливі почуття.
Наступне речення – циркова вистава. Ці речення слід списати в додатковому зошиті. А зараз вправа для очей. Спостерігаємо за цим кругом. Встигаєте? І останній раз. Далі складемо речення про цирк, використовуючи подані слова. Цуцик, цукат, киці, зайці, лисиці. Початок у нас уже є. На арені цап. Хто ще? <clears throat> Цуцик, цукат його звати, киці, зайці та лисиці. Спишіть, будь ласка, це речення. Не забувайте, що клички тварин пишемо теж з великої букви. До речі, у словах цуцик та цукат ми можемо порівняти оцю петлю у букви У, погляньте, яка вона довга, до нижньої міжрядкової лінії та у букви С малесенька петля. Ледь-ледь виходить за нижню рядкову лінію. Наступне завдання інтерактивне. Треба визначити, де у слові знаходиться буква Ц. Для цього треба перейти за посиланням під темою уроку. Ну, а зараз оберіть, будь ласка, колір, з яким настроєм ти завершуєш урок. Це було неперевершено. Або, ну, нормальний урок. Або урок пройшов погано. Напишіть мені, будь ласка, колір у коментарях. Ну, а зараз почнемо разом фізкультхвилинку, яку ви продовжите самостійно. Вже можна танцювати.
Ну що ж, якщо не встигли дописати, то треба зараз продовжити, щоб не залишати цю роботу на потім. А я прощаюся з вами, зустрінемось на наступному уроці.